А в самій Україні рішення Верховної Ради оглядачі сприймають теж по-різному. Одні вважають це провокацією Путіна на більш агресивну політику у відношенні до України. Інші бачать вихід із позаблокового статусу як перший крок на шляху до НАТО, членство в якому підтримує принаймні половина українців. Експерти, з якими спілкувався наш кореспондент Руслан Дейниченко, закликають не сподіватися на швидке приєднання до альянсу та не боятися російської реакції.
Позаблоковість – це просто декларація. Це не є, на міжнародному рівні, в принципі, це не є якийсь серйозний документ. І скасування, я думаю, так само має радше символічне значення. Тоді воно мало символічне значення для Януковича, тепер воно має, значить, для нового, для, для нового уряду, для нової України знову ж таки символічне значення. Тобто ми декларуємо, що ми відкриті до інтеграційних процесів, до, очевидно, до євроатлантичної інтеграції, бо саме про це йдеться. Інша річ, що реальних перспектив поки що немає на вступ ані до Євросоюзу, ані до НАТО.
Цей крок є достатньо символічним, і реакція на нього є також символічна. А чи це буде призводити до якоїсь ескалації, чи це буде призводити до е, просто м, якогось закріплення цього замороженого е, конфлікту, а мені здається, що це ще питання відкрите. А на превеликий жаль, воно може призвести до того, що це може бути аргумент в сторону ескалації зі сторони Путіна. Хоча, якщо чесно, вже на сьогоднішній день, ну, війна йде. А, так що яку ще іншу ескалацію хочемо чекати? Ну, відкриття якогось іншого фронту. Слава Богу, вісім місяців, за тих вісім місяців, що, що, що йде війна, українська сторона достатньо сильно укріпилася, а, і ми можемо з певною долею впевненості говорити про те, що якщо дійсно піде фронтальна атака на сьогоднішній момент, Україна її відіб'є, або якщо не відіб'є, то як мінімум зупинить а, ну, за пару сот кілометрів від існуючих кордонів.